Терміни, що застосовуються в правилах технічної експлуатації залізниць України. Автоматична локомотивна сигналізація як самостійний засіб сигналізації та зв'язку АЛСО. Це система, за якою рух поїзда на перегоні здійснюється за сигналами локомотивних світлофорів, а роздільними пунктами є позначені межі блок-ділянок. Блок-ділянка – це частина міжстанційного перегону за умови автоблокування або автоматичної локомотивної сигналізації, що застосовується як самостійний засіб сигналізації та зв'язку, обмежена прохідними світлофорами, межами блок-ділянок, або прохідними світлофорами, межею блок-ділянки і станцією. Бокова колія – це колія, рухаючись по якій рухомий склад відхиляється стрілочним переводом. Бригада спеціального рухомого складу – це працівники, що призначені для керування і обслуговування спеціального рухомого складу. Для керування спеціальним самохідним рухомим складом призначається бригада, машиніст і помічник машиніста або водій і помічник водія дрезини, згідно з інструкцією з експлуатації відповідної машини. Вагони вантажні – це вагони, призначені для перевезення вантажів. До них належать криті вагони, піввагони, платформи, цистерни, спеціалізовані вагони для перевезення вантажів, вагони бункерного типу, термоси, рефрижераторні вагони, у тому числі АРВ, зерновози, транспортери, контейнеровози, а також спеціальні вагони вантажного типу. Вагони пасажирські – це вагони, призначені для перевезення пасажирів. До цих вагонів належать також поштові, багажні, вагони-ресторани, службово-технічні, службові клуби, санітарні, випробувальні та вимірювальні, лабораторії та інші спеціальні вагони пасажирського типу. Ведення поїзда з особливою пильністю – це постійна, підвищена увага локомотивної бригади до умов руху поїзда. Вловлюючий тупик – це тупикова колія, призначена для зупинки поїзда, що втратив управління, або частини поїзда під час руху на затяжному спуску. Вікно – це час, протягом якого зупиняється рух поїздів на перегоні.
окремих коліях перегону або станціях для проведення ремонтно-будівельних робіт. Допоміжний пост – це пост на перегоні, що не має колійного розвитку та призначений тільки для обслуговування пункту примикання під'їзної колії. Для поїздів, що проїжджають по всьому перегону, роздільним пунктом бути не може. Габарит навантаження – це граничний, поперечний, перпендикулярний до осі колії контур, в якому, не виходячи назовні, має розміщуватися вантаж із врахуванням упакування та кріплення на відкритому рухомому складі за знаходження його на прямій горизонтальній колії. Габарит рухомого складу – це граничний, поперечний, перпендикулярний до осі колії контур, в якому, не виходячи назовні, повинен розміщуватися як навантажений, так і порожній рухомий склад, встановлений на прямій горизонтальній колії. Габарит наближення будівель – це граничний, поперечний, перпендикулярний до осі колії контур, всередину якого не повинні заходити ніякі частини споруд та пристроїв. Виняток можуть становити лише пристрої, призначені для безпосередньої взаємодії їх із рухомим складом. Вагонні уповільнювачі в робочому стані, контактні проводи з деталями кріплення, поворотна частина колонки при набиранні води тощо. Гальмування екстрене – це гальмування, що застосовується для негайної зупинки поїзда шляхом екстреної розрядки магістралі та реалізації максимальної гальмівної сили. Гальмування службове – це гальмування ступенями визначеної величини для плавного зниження швидкості чи зупинки поїзда у заздалегідь передбаченому місці. Гальмова путь – це відстань, яку проходить поїзд за час від моменту переводу ручки крана машиніста або крана екстреного гальмування в гальмове положення до повної зупинки. Гальмові путі розрізняються в залежності від типу гальмування: службове, повне службове та екстрене. Головні колії – це колії перегонів, а також колії станцій, що є безпосереднім продовженням колій суміжних перегонів і, як правило, не мають відхилень на стрілочних переводах.
Дільниця гарантійна – це частина залізничної мережі, обмежена пунктами технічного обслуговування поїздів, де працівники пунктів технічного обслуговування несуть відповідальність за безпечне прямування вагонів без відчеплення від поїздів. Дільниця обертання локомотивів – це частина залізничної мережі, обмежена пунктами обертання локомотивів. Дільниця колійного блокування – це частина залізничної мережі, обладнана пристроями автоблокування або напівавтоматичного блокування. Залізнично-будівельні машини – це один з видів спеціального рухомого складу, що має один або декілька робочих органів, які виконують роботи з будівництва, з усіх видів ремонту, утримання та технічного обслуговування споруд і пристроїв залізниць. Запобіжний тупик – це тупикова колія, призначена для запобігання виходу рухомого складу на маршрути проходження поїздів. Знімні рухомі одиниці – це знімні дрезини, ремонтні вишки на електрифікованих ділянках, колійні вагончики, колієвимірювальні, дефектоскопічні та інші візки і рухомі одиниці, що можуть бути зняті з колії вручну працівниками, які їх обслуговують. Індекс вантажного поїзда – це спеціальний код, що складається із 10 цифр, які присвоюються всім вантажним поїздам на станції їх формування. Перші 4 цифри – це єдина сіткова розмітка ЄСР станції формування поїзда. Наступні дві – порядковий номер состава, сформованого на цій станції, а останні 4 ЄСР станції призначення поїзда. Інтенсивний рух поїздів – це розміри руху пасажирських та вантажних поїздів у сумі за графіком на двоколійних ділянках більше 50 пар і одноколійних більше 24 пар на добу. Керівник маневрів – це працівник, котрий безпосередньо керує діями всіх осіб, які беруть участь у маневрах, без вказівки котрого машиніст локомотива, який проводить маневри, не має права проводити локомотив у рух. Керівник робіт – це відповідальна особа, на котру покладене керівництво роботами на експлуатованих залізничних коліях, спорудах та пристроях.
Контактна мережа – це сукупність проводів, конструкцій та обладнання, що забезпечують передачу електричної енергії від тягових підстанцій до струмоприймачів електрорухомого складу. Колійний знак – це постійний показчик профілю на протяжності залізничних ліній. Колійний пост – це роздільний пункт на залізничних лініях, що не має колійного розвитку, блокпост у разі напівавтоматичного блокування, пост примикання на одноколійному перегоні з двоколійною вставкою, предвузловий пост і інші. Колії спеціального призначення – це запобіжні та вловлюючі тупики на під'їзні колії на перегонах та станціях. Локомотиви – це електровози, тепловози, газотурбовози та паровози. Локомотивна бригада – це працівники, які призначені для обслуговування локомотивів, а також моторвагонних поїздів. Малодіяльні ділянки – це ділянки з розмірами руху пасажирських і вантажних поїздів у сумі за графіком не більше 8 пар на добу. Маневровий состав – це група вагонів, зчеплених між собою та з локомотивом, що проводить маневри. Міжмостовий перегін – це перегін, обмежений колійними постами або колійним постом та станцією. Міжстанційний перегін – це перегін, обмежений станціями, роз'їздами та обгінними пунктами. Моторвагонний рухомий склад – це моторні та причіпні вагони, із яких формуються моторвагонні поїзди, електропоїзди, дизель-поїзди і автоматриси. Нейтральна вставка – це ділянка контактної підвіски між двома повітряними проміжками, ізолюючими сполученнями, на яких нормально відсутня напруга. Нейтральна вставка виконується так, що за проходження струмоприймачів електрорухомого складу забезпечується електрична ізоляція ділянок, які сполучаються. Обгінний пункт – це роздільний пункт на двоколійних лініях, що мають колійний розвиток, який допускає обгін поїздів і необхідних випадках переведення поїздів з головної колії на іншу. Особливо інтенсивний рух поїздів – це <clears throat> розміри руху пасажирських та вантажних поїздів у сумі за графіком на двоколійних ділянках більше 100 пар і на одноколійних більше за 48 пар на добу.
Особливі колійні знаки – це межі залізничної смуги відведення, покажчик номера стрілки, знак осі пасажирської будівлі, знаки на лінійних колійних будівлях, репери початку і кінця кругових кривих, а також початку, середини та кінця перехідних кривих, прихованих споруд земляного полотна, найвищого горизонту вод і максимальної висоти хвилі. Охоронна стрілка – це стрілка, встановлена за приготування маршруту приймання або відправлення поїзду в положення, що виключає можливість виходу рухомого складу на підготовлений маршрут. Пасажирський зупинний пункт – це пункт на перегоні, що не має колійного розвитку і призначений виключно для посадки для висадки пасажирів. Роздільним пунктом не являється. Перегін – це частина залізничної лінії, обмежена суміжними станціями, роз'їздами, обгінними пунктами або колійними постами. Переїзд – це місце перехрещення залізниць на одному рівні з автомобільними дорогами або трамвайними коліями. Підштовхуючий локомотив – це локомотив, призначений для допомоги ведучому локомотиву на окремих перегонах або частині перегону в хвості поїзда. Під'їзна колія – це колія, призначена для обслуговування окремих підприємств, організацій, установ, таких як заводи, фабрики, шахти, кар'єри, лісоторфозборки, електричні станції, тягові підстанції тощо. Зв'язана із загальною мережею залізниць безперервною рейковою колією і належить залізниці чи підприємству, організації чи установі. Повітряний проміжок або ізолююче сполучення – це поєднання суміжних частин контактної мережі з електричною ізоляцією, струмоподіл. Ізолююче поєднання виконується так, що за проходження струмоприймача електрорухомого складу суміжні ділянки електрично поєднуються. Поїзд – це сформований і зчеплений состав вагонів з одним або декількома діючими локомотивами чи моторними вагонами, що мають встановлені сигнали. Локомотиви без вагонів, моторні вагони та спеціальний самохідний рухомий склад, що відправляється на перегін, вважаються поїздом.
Поїзд вантажопасажирський формується на малодіяльних ділянках із вантажних та пасажирських вагонів, які призначені для перевезення вантажів та пасажирів. Поїзд вантажний довгосоставний – це вантажний поїзд, довжина якого в умовних вагонах перевищує максимальну норму, встановлену графіком руху на ділянці проходження цього поїзда. Поїзд вантажний підвищеної ваги – це вантажний поїзд вагою більше 6 тисяч тонн з одним або декількома діючими локомотивами в голові состава, в голові та хвості, в голові та останній третині состава. Поїзд вантажний підвищеної довжини – це вантажний поїзд, довжина якого 350 осей і більше. Поїзд вантажний з'єднаний – це поїзд, складений з двох і більше зчеплених між собою вантажних поїздів з діючими локомотивами в голові кожного поїзда. Поїзд вантажний великоваговий – це вантажний поїзд, вага якого для відповідних серій локомотивів на 100 тонн і більше перевищує визначену графіком руху вагову норму на ділянці проходження цього поїзда. Поїзд господарчий – це поїзд, який сформований з діючого локомотива або спеціального самохідного рухомого складу, який використовується як локомотив, вагонів, що виділені для спеціальних і технічних потреб залізниць, спеціального самохідного і несамохідного рухомого складу, призначеного для виконання робіт з утримання, обслуговування та ремонту споруд і пристроїв залізниць. Поїзд людський – це вантажний поїзд, у якому знаходиться 10 і більше вагонів, зайнятих людьми. Поїзд пасажирський – це поїзд для перевезення пасажирів, багажу та пошти, сформований з пасажирських вагонів. За видами сполучення пасажирські поїзди розподіляються на далекі, що рухаються на відстані від 700 км, місцеві до 700 км та приміські до 150 км. Поїзд пасажирський довгосоставний – це пасажирський поїзд, довжина якого перевищує довжину, встановлену схемою формування даного поїзда. Поїзд пасажирський підвищеної довжини – це пасажирський поїзд, що має в своєму складі 20 та більше вагонів.
Поїзд пасажирський з'єднаний – це поїзд, що складається з двох пасажирських поїздів, зчеплених між собою з діючими локомотивами в голові кожного поїзда. Поїзд поштово-багажний формується з пасажирських і вантажних вагонів, які призначені для перевезення пошти, багажу і вантажобагажу, а також окремих пасажирських вагонів для перевезення пасажирів, що причіпляються тільки на дільницях, де не обертаються пасажирські поїзди. Поїзні сигнали – це сигнали, що застосовують для означення поїздів, локомотивів та інших рухомих одиниць. Прикордонна станція – це станція, що розташована перед кордоном із суміжною державою. Наступною за цією станцією є станція суміжної держави. Прикордонна передавальна станція – це остання перед суміжною державною дільнична чи сортувальна станція, яка призначена для виконання операцій з технічного і комерційного огляду вагонів, що передаються в суміжну державу, а також для виконання операцій з перевізними документами. Роздільний пункт – це пункт, що розділяє залізничну лінію на перегони чи блоки ділянки. Роз'їзд – це роздільний пункт на одноколійних лініях, що мають колійний розвиток, призначений для схрещення і обгону поїздів. Рефрижераторний поїзд – це поїзд, сформований з рефрижераторних вагонів. Рухомий склад – це локомотиви, вагони і моторвагонний рухомий склад. Сигнал – це умовний, видимий чи звуковий знак, за допомогою якого подається певний наказ. Сигнальний знак – умовний, видимий знак, за допомогою якого подається наказ або вказівка певній категорії працівників. До сигнальних знаків відносяться граничні стовпчики, знаки, що означають межі станції, подачі свистка, відключення і включення струму і таке інше. Спеціальний рухомий склад – це незнімні рухомі одиниці на залізничному ходу, такі як снігоочисники, снігоприбиральні та щебнеочисні машини, баластери, колієукладачі, вантажопідйомні крани, дрезини тощо. Спеціальний рухомий склад – незнімні рухомі одиниці на залізничному ходу. Спеціальний самохідний рухомий склад, мотовози, дрезини, спеціальні автоматриси для перевезення матеріалів, потрібних для виконання робіт або доставки працівників підприємств до місця робіт, залізнично-будівельні машини, що мають автономний двигун з тяговим приводом у транспортному режимі.
Спеціальний несамохідний рухомий склад – це залізнично-будівельні машини без тягового приводу, в транспортному режимі, причепи та інший спеціальний рухомий склад, призначений для виконання робіт з утримання, обслуговування і ремонту споруд і пристроїв залізниць, що включені до господарчого поїзда. Спуск керівний – це найбільш крутий спуск з врахуванням опірності кривих, довжиною не менше гальмового путі. Станція – це роздільний пункт з колійним розвитком, що дозволяє проводити операції з приймання, відправлення, схрещення, обгону поїздів, операції з приймання, видачі вантажів та обслуговування пасажирів, а за умови розвинених колійних пристроїв – маневрову роботу з розформування та формування поїздів і технічні операції з поїздами. У тексті правил за всіх випадків, коли йдеться про роздільні пункти, що мають колійний розвиток або обслуговуються черговими працівниками, станція, роз'їзд, обгінний пункт, колійний пост, застосовані загальні терміни «станція» або «черговий по станції», за винятком місць, де за характером вимог необхідно зазначити точно, про які саме роздільні пункти йдеться. Станційний пост централізації – це пост на станції, в якому зосереджується управління групою централізованих стрілок і сигналів. Станційні колії – це колії в межах станцій, головні, приймально-відправні, сортувальні, вантажно-вивантажувальні, витяжні, деповські, локомотивного та вагонного господарства, з'єднувальні, що з'єднують окремі парки на станції, що ведуть до контейнерних пунктів, паливних складів, баз, сортувальних платформ, до пунктів очищення, промивки, дезінфекції вагонів, ремонту рухомого складу та виконання інших операцій, а також інші колії, призначення яких визначається операціями, що проводяться на них. Стрілка – це частина стрілочного переводу, що складається з рамних рейок, вістряків та перевідного механізму. В разі наявності хрестовин з рухомим осердям у поняття стрілки входить і хрестовина. Стрілка нецентралізована – це стрілка, вістряки якої переводяться вручну за допомогою перевідного механізму безпосередньо біля стрілки. Стрілка централізована – це стрілка, вістряки якої за наявності хрестовини з рухомим осердям і осердя переводяться спеціальними пристроями, що управляються з одного центрального пункту.
Стрілочний перевід – це пристрій, що служить для переведення рухомого складу з однієї колії на іншу. Стрілочні переводи складаються із стрілок, хрестовин і сполучних колій між ними. Хрестовини можуть бути з нерухомим або рухомим осердям. Стрілочний пост – це один або декілька стрілочних переводів нецентралізованого управління, що обслуговуються одним черговим стрілочного поста. Стрілочний район – це група суміжних стрілочних постів, що перебувають під контролем одного старшого чергового стрілочного поста. Черговий по станції – це змінний помічник начальника станції, який одноособово розпоряджається прийманням, відправленням і пропусканням поїздів, а також іншим переміщенням рухомого складу на головних та приймальних відправних коліях станцій, а де немає маневрового диспетчера, і на інших коліях. Ухил – елемент поздовжнього профілю залізничної колії, що має нахил до горизонтальної лінії. Ухил для поїзда, що рухається від нижньої точки до вищої, називається підйомом, а назад – спуском.